ШФ, він же Terex 110, це 2018 року. І в нього всього 3500 мотогодин напрацювання. Дуже свіжа машина. 3500, ми бачили екземпляри по 15 тисяч. Цей 3,5 тисячі. Ну, зрозуміло, звичайно, що зовсім в іншому стані. Майже новий. Тобто це той самий завод, який ми дивилися, Terex просто його викупив, Янмар викупив цей завод в Німеччині і тепер випускає на ньому ті самі екскаватори. 2018 рік. Зовсім маленьке напрацювання тут. Тут не має бути ніяких ні сюрпризів, нічого, просто гарний екземпляр з малим напрацюванням. Такий ковш з швидкоз'ємним механізмом на ньому. Двохпоточна гідролінія.